Борьбу до последнего, по сути дела, украинцы.
Воевать до последнего украинца.
Войну до последнего украинца.
Нам просто нужно сейчас заморозить эту войну. У нас просто вариантов других нет.
А давайте домовимося. А чого ви так вчепилися за той Крим? А давайте залишимо тих кримчан. І взагалі час домовлятися з Трампом, поки він іще не передумав і робить нам пропозицію. А то він зараз втече зі своїм прекрасним планом, і що тоді будемо робити? Десь приблизно такі думки доводиться мені читати у соцмережах останніми днями. А вже ж, якщо ми говоримо дійсно про думки, а не про сплановану інформаційну кампанію, бо акаунти, які розповсюджують такі думки, чомусь пусті, а так звані лідери думок, які про це потякають, чомусь помічені не в одній інформаційній махінації та провокації. Після того, як Росія зімітувала великоднє перемир'я, адміністрація Трампа, як ми можемо припускати, підняла питання Криму, хоча піднято питання також було дуже хитродупо. Буцімто план Трампа про визнання Криму російським був злитий у ЗМІ. Джей Ді Венс заговорив про якийсь обмін територіями, а Трамп раптом згадав, що Крим було окуповано у дві тисячі чотирнадцятому році. Уявляєте, раптом він згадав, написав таке: Крим було втрачено багато років тому під егідою президента Барака Хусейна Обами і навіть не є предметом обговорення, ніхто не просить Зеленського визнати Крим територією Росії, але якщо він хоче Крим, то чому за нього не воювали одинадцять років тому, коли його передали Росії без жодного пострілу, пише Трамп. І це, до речі, цікаво, що він використовує саме ось цю фразу «Крим передали Росії без жодного пострілу». Трамп, який любить російські наративи. Звідки ж ми чули цей наратив весь цей час? Взагалі цікаво так виходить. Кілька днів тому Трамп нарікав, що Зеленський отак от взяв необачно почав війну, а тепер він каже, що Крим здали без жодного пострілу.
When you start a war, you got to know that you can win the war.
Коли ти починаєш війну, ти хоча б маєш розуміти, що ти виграєш цю війну.
You don't start a war against somebody that's twenty times your size and then hope that people give you some missiles.
Ну, коли ти починаєш війну проти когось у двадцять разів більшого за тебе, а потім ще й сподіваєшся, що тобі люди дадуть якийсь ресурс.
If we didn't give them what we gave, remember, I gave them jets.
Як це вміщується в одній голові, запитаєте ви? А ніяк. Просто відбувається все те саме, що і завжди. Трамп боїться тиснути на Путіна і тисне на Україну, повторюючи російську пропаганду. А російська пропаганда, як ви знаєте, з логікою дружить дуже погано. В принципі, Трамп це робив і раніше, і за тиждень до цього, і ще за тиждень, і ще за тиждень, і коли називав Зеленського диктатором, і коли звинувачував Україну у затягуванні війни, і коли трампівські посіпаки розповідали про російськомовні регіони України, і так далі, і так далі, і так далі.
Але давайте про Крим. Давайте розберемося. двадцять п'ятого липня дві тисячі вісімнадцятого року адміністрація Трампа ухвалила Кримську декларацію, в якій зобов'язалася ніколи не визнавати Крим російським, а по-друге, не знімати санкції з Росії, доки він не буде деокупований.
США не визнають заяви Кремля про суверенне право щодо територій, захоплених силою з порушеннями міжнародного права. Росія у дві тисячі чотирнадцятому році прагнула підірвати основний міжнародний принцип, який поділяють демократичні країни. Жодна держава не може змінювати кордони іншої силою. Політику невизнання анексії Криму США зобов'язуються зберігати аж до відновлення територіальної цілісності України. Росія повелася у спосіб негідний великої держави та за власної волі ізолювала себе від міжнародної спільноти, йдеться в декларації. Документ прирівняли до декларації Велеса тисяча дев'ятсот сорокового року, що засудила окупацію країн Балтії з боку ес ер ес ер і закріпила невизнання Сполученими Штатами їх анексії. Президент Петро Порошенко привітав ухвалення Кримської декларації і подякував президенту США Дональду Трампу. Документ уже вручили лідерові кримськотатарського народу Мустафі Джемілєву.
Сполучені Штати закликають Росію закінчити окупацію Криму. С Ш А ніколи не визнають кремлівську анексію півострова. Ми підтримуємо наших союзників, партнерів та міжнародну спільноту у відданості Україні та її територіальній цілісності. Жодного пом'якшення санкцій, введених через окупацію, не буде доти, доки Росія не поверне Україні контроль над Кримським півостровом.
Це перший такий один аспект. І це була адміністрація Трампа. За Трампа Майк Помпео. Другий момент. Як ви могли помітити, поки що жодна посадова особа адміністрації Трампа не заявляла про готовність визнати Крим російським напряму, хоча не виключено, що це буде. Утім, як ви бачите, замість цього на нас ллється щитшторм, потоки лайна про Крим від американських ЗМІ. Що змінилося за три місяці президентства Трампа? Нічого. Той самий шантаж України на користь Росії. І Трамп при цьому не припиняє повторювати, що Росія ну точно хоче миру, ну Путін хоче миру, ну точно, точно, і що Росії це невигідно, і так далі, і так далі. Минулої ночі Київ, Дніпро, Харків і Миколаїв побачили, як Росія хоче миру і як їй невигідна війна в лапках. У Києві, у зруйнованому будинку у Святошинському районі, після нічної атаки наразі дванадцять загиблих, дев'яносто поранених. Даних по всіх жертвах поки що остаточних немає. Росія фактично знесла ракетою хрущівку. Ось такий він мир. І, о Боже, Трамп навіть відреагував на це. Він написав цілий допис у соцмережах. І він в ньому сказав, це не було необхідно. І це було дуже невчасно, Владіміре, зупинись. Зупинись, Владіміре, пише Трамп. Остановитесь!
Остановитесь!
Дивно, а чого Він не зупиняється. Путін. Чого Росія не зупиняється? Трамп же йому і пальчиком пригрозив, і територіями заманює, і вже Віткофа три рази присилав робити Путіну оральні поклони, і санкції пропонує зняти. А все ніяк і ніяк. Все агресор якось не задобрюється і не замирюється. І чогось, коли Росії дають, що вона хоче, вона бере іще і готується до нових війн, і готує нові озброєння.
Я знаю прекрасно, и здесь многие, участвующие в нашем сегодняшнем совещании, знают это не хуже, чем я. Этих средств поражения не хватает до сих пор. Не хватает. Знаю про усилия, которые предпринимаются Министерством обороны, министром, предпринимаются предприятиями промышленности. Планы есть, работа идет ежедневно на самом деле. И уверен, что все планы по наращиванию производства нужной техники, в данном случае этих дронов, будут, безусловно, выполнены.
Оце просто видно, що Путін готується до миру. От просто до руського міра на всьому європейському континенті. Так само, як і Гітлер свого часу, коли йому подарували чеські судети в тридцять восьмому. Що було потім, ну, я сподіваюся, всі ми знаємо. Бо останнім часом, знаєте, дивишся на інформаційний простір і таке враження, що не всі знають історію Другої світової війни. І паралельно, друзі, у нас з'являються різні балакучі голови та політикани, які починають кудахкати, що це не Трамп повторює російську пропаганду, що це не Трамп саботує справжній мир в Україні, а от просто Україна така сяка не вміє встати в ту позицію колінно-ліктеву, аби Трампу нарешті стало добре. Треба договоритися. Льоша Гончаренко дуже хоче договоритися про мир.
Сказать, завтра пойдем возьмем Москву. Да? Но я просто напомню, что два с половиной года назад, в ноябре двадцать второго года, тогда начальник Объединенного комитета штабов американских, это как по-нашему, можно сказать, главнокомандующий, генерал Милли. Он тогда, после того, как мы освободили Херсон, сказал, вот момент договариваться. И, боже, как его закидали. Ну, украинская власть сказала, пошел этот Милли. В наших соцсетях его облили всем. Милли там, мы же еще Москву не взяли. Прошло тридцать месяцев, друзья. За эти тридцать месяцев погибли десятки тысяч людей. Мы потеряли десятки сел, городков и даже городов, как там Авдеевка, Бахмут.
Что мы приобрели за, за эти тридцать месяцев? Чем он, улучшилась чем-то наша позиция? И вот сейчас снова говорят, давайте договариваться, и опять несется, да нет, там пусть там Трамп идет за русским военным кораблем. А дальше что?
Уявляєте, виявляється, весь цей час Росія хотіла з нами домовитися, а ми прогавили. І смерті вже на нашій совісті, бо ми не заморозили війну. Треба було заморожувати. Росія ж так хотіла заморозити і зараз дуже сильно хоче.
Нам просто нужно сейчас заморозить эту войну. У нас просто вариантов других нет. Вот заморозить ее. И мы там... У нас есть на это шанс. Можем его потерять, будет плохо. Ну, что делать? Тогда дальше будет идти война.
И, конечно, следует максимально учитывать глобальные тенденции развития военных технологий, то есть прогнозировать и понимать, какими могут быть потенциальные вооруженные конфликты будущего, а будущее стремительно приближается.
Гончаренко раптом нам розповідає, що є шанс на заморозку і треба домовитися з Трампом. Поки Трамп каже, домовляйтеся з Росією, яка зупинятися не збирається. Ось такі, друзі, криві меседжі до нас лунають звідусіль і намагаються нас дезорієнтувати. Ніхто при тому із тих, хто це все на нас посилає, не бере відповідальність за свої слова і не називає речі своїми іменами. Я не дивуюсь, що люди в таких умовах губляться і люди не можуть зрозуміти, що від них хочуть. А на людей тиснуть з усіх сторін. Зі сторони Росії обстрілами, зі сторони Америки шантажем та погрозами, і зі сторони таких от політиканів, як Гончаренко, які кажуть, ну взагалі-то це ми самі щось не так робимо, ми не можемо домовитися, нам треба вже мир на будь-яких умовах, а ми такі сякі довбні не можемо це зрозуміти і підібрати ключики до Трампа, який ублажає Путіна.
Я знаю, что то, что я говорю, это, ну, не такая, знаете, это не такой легкий текст, потому что легче всего сказать, завтра пойдем возьмем Москву. Да? Но я просто напомню, что когда начальник Объединенного комитета штабов американских, это как по-нашему, можно сказать, главнокомандующий, генерал Милли, он тогда, после того, как мы освободили Херсон, сказал, вот момент договариваться.
А ти, Льош, ти ж тоді в кінці двадцять другого що казав?
Было это ярко, вот, ну, по-российски. Столько рассказывали, что мы навеки здесь. А теперь, если можно, давайте покажем генерала Суровикина, который с грустным хлебалом сообщает, значит, что все, дальше мы держаться не можем.
Возникнет дополнительная угроза для гражданского населения и полной изоляции нашей группировки войск на правом берегу Днепра. В этих условиях наиболее целесообразным вариантом является организация обороны по барьерному рубежу реки Днепр.
Ну, у меня предложение одно Шойгу и Суровикину. Давайте сразу по левому берегу Москва-реки. Я думаю, это будет самое правильное. Там создавайте оборону уже и готовьтесь защищаться. В общем, ну, реально такое одно из ключевых событий этой войны. Ну, такая, знаете, это не такой легкий текст, потому что легче всего сказать, завтра пойдем возьмем Москву.
Але то таке. Взагалі, стосовно Гончаренка вже накопичилося доволі багато. Знаєте, друзі, я дивлюся останнім часом на скандали, пов'язані із ним, і тихо офігіваю, як взагалі вдається цьому народному депутату дурити людей. Тому що Гончаренко за демобілізацію, як вигідно було б Росії, проти мобілізації, як вигідно було б Росії, одночасно, так? Гончаренко почав війну із Л Г Б Т, як і Росія. Гончаренко у себе повісив гасло про війну до останнього українця. Так само, як це говорить і Путін, як це говорить Росія. <laughs> Гасло про війна до останнього українця – це суто російська методичка, яку ви почуєте тільки від Кремля або від Льоші Гончаренка.
О том, что нужно продолжать вооруженную борьбу до последнего, по сути дела, украинца.
Сказал, что им нужно воевать до последнего украинца. Вот они воюют.
И они призывают продолжать войну до последнего украинца, то это все возникает, в этой связи возникают вопросы.
Нам просто нужно сейчас заморозить эту войну. У нас просто вариантов других нет. Вот заморозить ее. И мы это... У нас есть на это шанс. Можем его потерять, будет плохо. Ну, что делать? Тогда дальше будет идти война.
Остановитесь!
Щось дуже співзвучно у Олексія все із російською пропагандою. Або нещодавно Олексія не пустили на засідання ПАРЄ. Друзі, я вважаю, що всіх депутатів треба пускати на міжнародні заходи, і чим більше, тим краще. Незалежно від того, вони опозиційні, не опозиційні, але коли ми говоримо дійсно про опозицію до влади, а не про опозицію до держави. Ось один із виступів Гончаренка в ПАРЄ, один із попередніх. Скажіть, будь ласка, друзі, яким чином ось такий виступ в ПАРЄ має нам якось дипломатично допомогти.
Вы, которые поддерживаете Путина или молчите, вы все такие же убийцы, как и он.
Please, please, there, there is no, there is no Russian translation.
Все вы конченые мрази. И единственное, что вы можете сделать, встать на колени и покаяться.
We can't understand what you are saying.
И, может быть, вас простит он, Бог. Говорят, он всех прощает.
От скажіть, це український депутат? Це український депутат, який прийшов у ПАРЄ і російським матом обматюкав наших партнерів? Нагадаю, друзі, ця людина дуже сильно переживає, що Україна зараз демонструє провальну дипломатію із Трампом, що Україна дуже неправильно дипломатично себе поводить. Давайте ще раз, що каже ця людина?
Вы, которые поддерживаете Путина или молчите, вы все такие же убийцы, как и он.
Please, please, there, there is no, there is no Russian translation.
Все вы конченые мрази. И единственное, что вы можете сделать, встать на колени и покаяться.
We can't understand what you are saying.
Це український депутат, патріот! Правда? От це патріот. Я не буду навіть постити ті архівні відео дві тисячі чотирнадцятого року, що казав Гончаренко тоді. Але, як бачимо, накопичилось багато. Друзі, стосовно Криму і стосовно окупованих територій. Є така річ, нещодавно вийшло кілька матеріалів про дітей, які втекли з окупації. Ці діти наважилися кинути батьків, кинути сім'ю, які підтримують окупацію. І просто спаливши всі мости, поїхали на вільні українські території. Давайте послухаємо їхні історії. Зараз буде довгий такий відрізок, довга нарізка, але мені здається, це те, що ми маємо почути.
Все ж таки перетнув кордон, то що я і не їв, і не пив, і я нічого не міг робити. От, і досі не можу осознати. Я йду так, бачу прапор України, думаю, це що, правда, що ли? Не можу я це осознати до сих пір.
Хлопець каже, що тепер він ніби потрапив у сучасний світ, а життя в Луганську порівнює з депресією.
Ну, це буквально, да. Виїжджаєш з Радянського Союзу, ніби на машині часу, приїжджаєш в нормальне сучасне місто. І, по суті, це як е, Прип'ять. Тобто там час зупинився, і в Луганську також е, з початком е, війни, і, можна сказати, ще стало навіть гірше. Ніби перемістилися трохи в дев'яності туди навіть далі. Всі там приховують свою позицію, так скажу. Ну, може, є одиниці, але Вони часто зникають, можна так сказати. Всі ховають свою позицію, і скільки там проукраїнських людей, я точно сказати не зможу, але скажу так, то що вони там є точно. І це в основному, я думаю, молодь все ж таки.
Боже, я зараз просто дуже хвилююся. Я не знаю, я побачила наконець-то за стільки років український прапор. Я бачу українців, які розмовляють українською мовою. Мене запитали, типу, що мені потрібно, які документи в мене є, записала прізвище, ім'я.
Коли я приходила в границю, я просто плакала. Побачила е, людей з З С У, які мені допомагали чемодани вести. Я просто плакала, тому що я не вірила. Це моя мрія. І просто в мене улыбка до ушей, я прям плачу чуть ли. І було перше почуття, будто я сплю просто. На жаль, так. Спочатку я і сама не знала, що, як, як все працює, звідки снаряди, хто бомбив Донбас вісім років. І до двадцять другого року були знайомі з Маріуполя. І у мене пропали з зв'язку знайомі всі. Вся компанія, з ким я спілкувалась, вони просто пропали. На жаль, і на цей час я не знаю, де вони. Це окупація, я навіть спам'ятати не хочу. Ти виходиш на вулицю, у тебе а, на кожному шагу прапор Росії. А, люди військових дуже багато, їх прям дуже багато. І вони, а, ну, у них нема закону. У нас в Донецьку пробка на пробки. Чому? Тому що у нас там а, аварії, просто а, выпили військові, врезались там, кто-то погиб, кто-то пострадал, просто там влетели во что-то. А, вышли с машины, ушли. Все, если живы. Там не, нема для них закону взагалі. Можуть взагалі просто там а, до дівчини підійти, а, почати до неї приставати. І ти нічого не зробиш. Вони не посадять їх, не... нічого.
Знаєте, я дуже багато бачу в соцмережах дописів. Знов таки, я не знаю, реальні люди чи це, чи провокатори, але так чи інакше, ці дописи потім сильно розносяться по соцмережах. І навіть якщо це якийсь бот і провокатор, він все одно множить свої мислевіруси на інших людей далі і, на жаль, заражає цим людей. І от вони починають казати, давайте вже їх віддамо. Послухайте історію цих підлітків, яких взагалі невідомо хто пропонує віддати.
Ні, друзі, я не живу на безлюдному острові. Я прекрасно бачу ситуацію на фронті, але коли ви погоджуєтесь на умови Росії, людожерські, які, зокрема, педалює Трамп, Росія все, до чого дотягнеться, захапає і буде хапати іще. І тим, хто погодився на її умови, не допоможе ця згода на російські умови. В принципі, це вам скаже будь-яка людина, яка знає історію та історію Другої світової війни. Ну, я не знаю, раджу дивитися канал «Історія без міфів». Якщо ви ще не дивитеся, дивіться, регулярно дивіться. Друзі, на нас інформаційно тиснуть. Інформаційно тиснуть з усіх сторін, в тому числі зсередини. Тиснуть, аби ми здали свої позиції самостійно. І інформаційна картинка, яка намальована у нас нашими і не нашими ЗМІ, і соцмережами, і так званими лідерами думок, здебільшого не відповідає дійсності. Давайте не будемо наївними. Під час війни дуже мало хто буде говорити правду. Ну, так буває, в принципі, під час війни. От. І ви помножте принцип сучасних соцмереж, помножте його на війну, коли є брехня, і коли вона є засобом досягнення військових цілей. Помножте це на специфіку адміністрації Трампа, яка бреше, як дихає, і додайте сюди таких провокаторів, як Гончаренко чи Безугла, як на мене, це абсолютно однакові персонажі. Їх, типу, відносять до різних таборів, але, як на мене, вони взагалі в одному таборі, і це запорєбріковий табір. І таким чином ми опиняємося в одному інформаційному просторі, а реальність довкола нас інша. І ми маємо думати головою, а не емоціями, мислити, щоб розуміти саме реальність. І підтримувати Збройні Сили України обов'язково. Будьмо гідними. Па-па.